Регрес демократії в Україні відзначає і президент Парламентської асамблеї Ради Європи Жан-Клод Міньйон. Про це він заявив у коментарі News Europe. Водночас, за словами європейського високопосадовця, використання санкцій не є у дусі Ради Європи. Він каже, що якщо Україна добровільно вступила до Ради Європи, вона повинна слідувати принципам, які сповідують члени цієї міжнародної організації. Експерти кажуть, що у Заходу є небагато важелів впливу на українське керівництво. Таку думку, зокрема, висловив в інтерв'ю «Голосу Америки» політолог, професор університету Бейлор, що у штаті Техас, Сергій Куделя. Ми розмовляли з ним за допомогою скайпу напередодні. За результатами виборів в Україні, те, що відбувається, у Вашингтоні наново заговорили про можливе застосування санкцій. Ці дискусії ведуться дуже активно. Як ви бачите таку перспективу і чи взагалі має сьогодні Захід важелі впливу на керівництво України?
Насправді дискусія, вона зараз справді активно точиться, і є два полярні погляди на те, як продовжувати ситуацію, як продовжувати відносини з Україною. Один з цих поглядів відстоюють певні люди також всередині демократичної партії, які кажуть, що важелів, про які ви запитали, насправді не так багато. Сполучених Штатів цих важелів практично не існує. В Європі головний важель був пов'язаний з підписанням договору про асоціацію. І цей важель, як ми бачимо, виявився не дуже ефективним, оскільки, незважаючи на перспективу підписання такої масштабної угоди, українське керівництво продовжувало порушувати більшість тих політичних вимог, які висували Євросоюз. Але є протилежна, більш така реалістична позиція, яка полягає в тому, що які б матеріальні зиски Америка не пропонувала Україні, українське керівництво буде проводити ту політику, яка вигідна їх з точки зору їхніх політичних інтересів, з точки зору інтересів збереження влади. І це означає, що ми в 2015 році можемо опинитися в ситуації, коли буде не просто точкова фальсифікація виборів, як вона відбулася під час парламентських виборів останніх, а буде чергова спроба масштабної фальсифікації на користь чинного керівництва. І якщо Америка надто близько зблизиться з чинним керівництвом, то таким чином і самі Сполучені Штати будуть, і політика Сполучених Штатів буде дискредитована. І зараз, мені здається, більша вірогідність того, що адміністрація Обами буде схилятися до другого погляду.
У політичних колах точаться розмови про те, що голова Комітету з міжнародних відносин Сенату США Джон Керрі може стати новим державним секретарем США на зміну Хіларі Клінтон. Наскільки Керрі ознайомлений з ситуацією в регіоні і чи можна очікувати змін зовнішньої політики США у зв'язку з відходом Хіларі?
Ну, по-перше, у випадку, якщо Джон Керрі справді стане державним секретарем США, я думаю, що ми можемо очікувати навіть жорсткішу політику Сполучених Штатів щодо України. Чому? Ми знаємо, що Джон Керрі балотувався в президенти США в 2004 році. Він досить добре обізнаний був ситуацією в Україні ще тоді. Він усвідомлював і знав досить добре про те, як відбувалася кампанія, яка передувала помаранчевій революції, під час якої Віктор Янукович використовував надзвичайно високий адміністративний ресурс для того, щоб створювати собі привілейовану позицію. І тому фактично ми можемо очікувати, можливо, навіть застосування санкцій по відношенню до українського керівництва, оскільки Джон Керрі був одним з тих ініціаторів і спонсорів законопроекту, який був ухвалений комітетом під його керівництвом, який, власне, закликає до введення обмежень, візових обмежень для тих посадовців, які відповідальні за переслідування лідерів опозиції.
Дякую за те, що знайшли сьогодні для нас час.
Дякую вам.